Сьогодні тема число іменників. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, яке буває число іменників? Що це за граматична категорія? Які ви знаєте? Однина, множина, але є ще дві категорії, яка називається, ну, умовно дві, лише однина і лише множина. Вам треба знати, які іменники належать до цих категорій. Коли однина, множина, тоді все достатньо просто. Стіл, він мій, один, однина, столи, множина. Зрозуміли? Але буває таке, що іменники не можуть мати і однину, і множину. Є іменники, які називаються лише однина. Це назви почуттів. Наприклад, любов. Далі, це назви речовин. Наприклад, молоко, воно моє, однина. Сметана, воно моє, однина. Зрозуміли? Це збірні поняття. От з цим найскладніше дітям усвідомити. Скажіть, будь ласка, волосся – це однина чи множина?
Однина.
А ось як подивимося, сказали, волосся, воно моє.
Волосся.
І це збірне поняття, збірний іменник. Тому це, ні, збірні, показала одне ціле, збірні іменники лише однина. Збірні – це коли сукупність як єдине ціле. Зрозуміли? І ми кажемо, моє волосся лише однина. Листя однина чи множина? Сказали, воно моє, листя тільки, лише або тільки однина. Показали пальчиком? Лише однина. Золоте листя чи золоті листя?
Золоте.
Золоте листя. Золоті листя – це граматична помилка. Може бути лист там аркуш, але то вже інше значення, зрозуміли? Листок. Але листя – це як збірний іменник лише однина. Козацтво. Як ми підставляємо займенник? Воно моє, значить, це Лише однина.
Однина.
Не можуть же бути вони козацтва, правильно? Якщо вони столи можуть бути, там хлопчик, хлопчики, вони може бути. А тут козацтво показало цю збірність. Лише однина. Студентство. Воно моє, лише однина. Так, вам для тестів це потрібно. І власні назви. Якщо Київ, то він мій один. Не буває власні назви множині. Куп'янськ, він мій один. Харків, він мій один. Боже, благослови наші міста. Далі. Лише множина. Наприклад, штани. Скажи, будь ласка, вони одні в тебе? Багато. Так це однина чи множина? А якщо вони одні?
У мене одні штани.
Ну, це однина чи множина?
Однина.
Дивіться, що виходить. Як ми можемо займенник підставити? Штани. Він мій, вона моя, чи вони мої? Вони мої. Гарні штани в тебе?
Гарні. Значить, вони — це ж множина. Це множина. Якщо ви можете підставити «вони мої», лише множина. Двері — однина чи множина? Підставляємо.
Двері — це множина.
Вони мої, лише множина. Дріжджі підставляємо замість.
Вони мої.
Лише множина. Правильно. Парфуми. Вони мої, лише множина. Це оці сукупні предмети, речовини, а також бувають свята, вечорниці. Вони мої, лише множина. В однині не буває, ви не можете підставити. А також бувають власні назви. Чернівці. Вони мої, лише множина. Ось дивіться, наприклад, штани. Це однина чи множина? Дмитрику, штани — це однина чи множина? Неправильно, це лише множина. У нас чотири категорії сьогодні. Однина, множина, лише однина, лише множина. Може, я трошки не спитала. Ось розбираємо. У тебе штани одні, наприклад. Це однина чи множина?
Лише.
Скажи, будь ласка, як ти зрозумів?
Штани, вони мої, лише множина.
Правильно, хоч вони в тебе одні, хоч їх у тебе 10, ти би скажеш «красиві штани». Ти не скажеш «красиві штани». Для того, щоб прикметник з іменником узгодився. Зрозуміли? Далі, двері. Множина чи лише множина, чи однина і множина?
Чи лише множина.
Як ми визначимо?
Вони мої.
Вони мої, правильно. Дріжджі.
Вони мої, лише множина.
Світязь. Озеро. Світязь.
Воно моє.
Воно моє, категорія.
Лише однина.
Лише однина, молодці.